Ми з вами нація, яка привикла трудитись. Ми з вами нація, яка привикла розвивати. Всі ми допомагаємо Збройним силам України. Кожен день, кожну хвилину ми маємо дякувати нашим Збройним силам України за те, що ми можемо зібратися в цьому залі, за те, що ми можемо жити з вами і творити. Колективи, які сьогодні будуть виступати, які вчора виступали, вони своїм творчеством, своїм талантом прославляють Україну, збирають кошти і відправляють на нужди Збройних сил України. Хай Матінка Божа оберігає, допомагає, підтримує нас з вами, бійців і всю нашу Україну. Ми з вами бережемо українські традиції, продовжуємо їх і гуляємо свята на зло всім ворогам. Бо Україна була, є і буде. Україна жива, і слава Богу, що вона у нас є. І я пишаюсь, що я українка. Я пишаюсь, що я разом з вами. Слава Україні!
Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Нас Матір Божа ніжно захищає. Хай в кожнім домі буде мир і світло, любов і щастя Боже, нехай квітне.
Я проведу дорогу сина і шлях його благословлять, сумну і радісну годину, дві неньки мати і земля.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Все-таки на світі варто жити, когось кохати, а когось любити. І кожний день, як свято, зустрічати, у добре вірити, погане забувати, навчитися прощати і простити, когось зустріти, лишніх відпустити, у серця зла й образи не тримати, а впавши, підніматись і літати.
Осінь по ріллі ступає і цілує вітер яблука в саду. Я на роздоріжжі літа зустрічаю, а думками юність навпростець іду. Вийшли козаки коней напувати, стали козаки з дівками жартувати. Дівчино мила, чорная брова, ти ж мене, люба, з розуму звела.
Наші пісні радість і краса, над цілим світом хай вона лунає, бентежить душі і палкі серця. Без пісні українця не буває.
Один місяць ходить, а другий заходить. Козак до дівчиноньки, о, щовечора ходить.
Осаул як свиснув, шабелькою блиснув, шабелькою блиснув, гей, гей, гей. Хлопці, не спиняйся, шикуйся, рівняйся, бійся та лякайся чорних очей.
Я казала в понеділок підем разом до барвінок, ти прийшов, мене нема, підманула, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тобі молодому первачка не налила.
Кажуть діти: "Мамо, ляжте трохи відпочиньте, подивіться телевізор, ніженьки закиньте". Та яке там відпочити, ніколи лежати, бо вже скоро на концерті треба виступати.
Головою покрутили, плечі вгору й опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися.
Треба всім, і дорослим, і малим.
Іде п'яний до господи, хилиться від вітру. Каже жінці: "Оце на трьох врізали півлітру". Жінка каже: "Як же це ви втрьох сп'яніти з пляшки примудрились?" "Дуже просто, голубонько, двоє не з'явились".
Їхали козаки полем, притомились у них коні. Та біляла серця дівчина, з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напував, очі чорні, рай, уста повні, дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Ой, не буде переходу козацькому роду. Цінуйте тих, хто поруч у житті, хто розуміє з погляду, з півслова, дарує тепло, тепло вашій душі, чиї слова — то не пуста розмова. Цінуйте тих, хто вас не осудив, коли життя пошарпало до болю, хто не злякався, не залишив, сказав: "Все буде добре, я з тобою". Цінуйте тих, хто вас завжди прийме, хто не принизить поглядом лукавим, хто зрозуміє й не дорікне, а посміхнеться тепло і ласкаво. Цінуйте тих, хто цінить вас, бо різною бува в житті дорога, і ті, що трапляться в житті для вас, то люди, які послані від Бога. Єднаймося, люба родино, це наша свята Україна, цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай буде навіки єдина, свята Україна.